Тепер я вишиваю коло. Я вирішила взяти ось це золото. Зараз вишию його і подивлюся. Дуже плотне коло я не буду робити, тому що це все ж таки рукав і край рукава, щоб воно не було дуже важким. Тому буду додавати більше повітря у вишивку, щоб вона не була дуже такою масивною і важкою. Все ж таки, щоб була якась легкість. Ну, так, подивлюся, як воно буде виглядати. Щось я тут дуже великий проміжок зробила. Так, далі у це коло я думаю, що пришию ось такий камінець. В мене ще є такий, але цей мені подобається більше. І потім вже після цього я буду пришивати буду вже бісер і намистини. Але ще є ось такі камінці. Так, і вони можуть дуже гарненько лягти ось тут. Таким чином. Ось так. Я думаю, що це буде виглядати цікаво. Але мені треба прорахувати, щоб їх вистачило. Так, я вишила ось ці штучки, але тепер я ось дивлюся і думаю, що, мабуть, я ось тут не буду додавати, а я просто додам ось такі камінці в цих місцях, і вони будуть доповнювати картинку і дуже так цікаво виглядати. Зараз Ось так воно виглядає. Я думаю, що так буде непогано. Отже, в результаті в мене вийшло ось таке коло, і всередині квіточка така, і поруч ось такий елемент. Ну і тепер вся вишивка далі буде однаковою, як тут. Тобто я зробила для себе такий зразок, можна сказати, надішлю клієнту своєму, і якщо клієнта все влаштує, то далі буду продовжувати вишивати правий і лівий рукав саме так. Якщо клієнту щось не сподобається, то це все легко розпустити і щось там додати, змінити. От. Тому буду рухатися далі. Покажу вам вже, як вишию повністю весь рукав, як воно виглядає, і ще покажу, як я буду робити перезапялювання, коли я вишию ось цей фрагмент, який в мене зап'ялений, ось так. І тоді я вже покажу, як воно буде перезапялюватися далі, тому що там ще більше половини рукава, тому потрібно буде рухати і поступово вишивати до кінця. І ще такий момент, ось тут я до кінця, ось навіть не те, що до кінця, оце коло я залишаю, я його не буду чіпати. Потім, коли ми зіш'ємо рукав, то я його вже повністю до кінця розішью, можливо, там буде шов, я щось біля шва зроблю. Ну, ось так. Тому буду продовжувати роботу над виробом далі і покажу вам результат. Отже, ось я вишила цю сторону, і тепер мені необхідно це все зрізати, зняти точніше, і перезап'ялити.
Так, ну і ось так виглядає вишивка. Ось так, видно, що воно все акуратно. Так, тепер наступний етап. Треба все знову зап'ялити. Далі, так, щоб... О, тут я не допровела малюнок. Так, щоб це в нас все гарненько виглядало. Отже, сюди трішечки я буду захвачувати ось так. Отже, після того, як я зшила цей рукав, далі я його зап'ялила ось так. І залишається мені вишити ось цю деталь, і все можна далі буде вже пришивати до сукні.